Свого часу вони були оплотом червоного комуністичного режиму, очолювали заводи і фабрики, відповідали за індустріалізацію імперії, дисципліновані, авторитарні, фанатично віддані своєму керівництву та партійній ідеї і часто безжальні до підлеглих. У їхньому підпорядкуванні були тисячі народу, вони обертали мільйонами і керували державою у державі. Металургія, шахти, машинобудівництво, легка промисловість, енергетика, гордість і потуга СССР. І навіть прізвисько відповідне – «красні директора», так щоб було зрозуміло одразу. За червоними директорами завжди стояв держплан і партія. Скільки, чого, для кого. Через це вони не завжди вірили в закони економіки, а робили те, що їм казали робити. Головне бути слухняним, бо інакше не лише посади позбудешся, а чого доброго і партійний квиток кинеш на стіл. Однак СССР розпався, а наші герої залишилися. Вони органічно влилися у ринкову економіку, стали політиками і керували уже не стільки заводами та фабриками, як цілими містами або регіонами, перетворившись на впливових і могутніх царків. Але при тому у багатьох із них туга за минулим не пройшла. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про феномен совєтської та постсовєтської доби, червоних директорів і їх шлях від партійної номенклатури до олігархату. Як так сталося, що простий шахтар Юхим Звягільський став одним із засновників одіозної партії регіонів, політичним довгожителем незалежної України, мільйонером і сірим кардиналом Донбасу? Як інший червоний директор Володимир Бойко керував не лише найпотужнішим металургійним заводом, але й фактично тримав у власності цілий Маріуполь. Що допомогло сірому і непомітному директору заводу «Південмаш» Леоніду Кучмі посісти найвищу державну посаду і стати батьком українського олігархату. Не ігноруйте заклик про підписку, бо з тих, хто нас дивляться на постійній основі, підписалося лише 30%. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового блогу. Діліться своїми думками у коментарях. Ми читаємо все, а для системи це привід показати контент більшій аудиторії. 20-ті роки минулого століття в СССР стартує індустріалізація, масштабна програма розвитку важкої промисловості, яку розгортають під керівництвом та настановами Іосифа Сталіна. Вона має на меті перетворити країну з аграрної у потужну індустріальну. Всі економічні та трудові резерви кинуто на спорудження фабрик, заводів, електростанцій, шахт.
Ми відстали від передових країн на 50-100 років. Ми повинні пробігти цю відстань за 10 років. Або ми зробимо це, або нас зімнуть, заявляє Сталін. І справді імперія перетворюється на велетенський мурашник, де за кілька десятиліть з'являться десятки і сотні промислових гігантів. В Українській Соціалістичній Республіці це Дніпрогес, Запоріжсталь, Харківський тракторний завод, Азовсталь та багато інших. Якою ціною давалася індустріалізація та як з населення до останньої зернини викачували зерно, а на будовах використовували примусову і дармову працю в'язнів ГУЛАГу, розповідати не буду, адже на цю тематику вже зробили кілька випусків. Факт того, що у гонитві за соціалістичними рекордами та виконанням п'ятирічок з'являються свої герої. Не науковці, не спортсмени, не винахідники чи пілоти, а прості люди, люди трудового героїзму, як називали їх тоді. У вугільній промисловості це Олексій Стаханов, який перевиконав норму у 14 разів, який був злидним і мріяв купити коня, а опинився у Москві, де отримав гроші, славу, автомобіль та розкішну квартиру. Пізніше спився і помер. Іншою, не менш яскравою героїною стала уродженка українського селища Старобешеве Паша Ангеліна, яка сама осідлала трактор і дала клич тисячам інших.
И мы не только научились водить трактор, но и организовали первую в стране женскую тракторную бригаду. Помню, как бесновались тогда кулаки. Не люба им была машина. Они каркали: не пойдет у вас трактор. А он пошел.
У металургії такою комуністичною іконою став Макар Мазай, який встановив рекорд із виплавки металу і запам'ятався словами, що ми зальємо сталлю фашистські горлянки. Пізніше, під час окупації Маріуполя, сталінського сокола замордували гестапівці. Про всіх них та багатьох інших ми розповідаємо більш детально у своїх попередніх випусках. І ось найголовніше. Тоді ж з'являються й герої нашого випуску, не такі відомі і популярні, але все ж таки впливові. Це директори численних заводів та фабрик, ставленики комуністичної партії, яким більшовики делегували високу місію – очолити, контролювати і нарощувати виробництво. Вони повністю відповідали духу епохи, часто були не менш одіозними за тих, хто сидів на самій верхівці у Кремлі. Не давали спуску ні собі, ні тим, хто працював під ними. Робочий день по 12-14 годин, сталева дисципліна і самовіддача. Часто завод чи фабрика були мініатюрними копіями концтабору. Бо якщо сьогодні завод не виконає план, то завтра ми провалимо п'ятирічку, післязавтра отримаємо тавро «шкідник» чи «ворог народу» і усі підемо під розстріл. І навпаки, якщо виконав чи перевиконав план, то можеш бути певним, про тебе напишуть у газеті, ти станеш героєм, отримавши високі державні нагороди.
Людей, яких партія ставила на об'єкти соціалістичного виробництва, одразу після жовтневого перевороту почали називати червоними директорами – красний директор. У буремні 30-ті, 40-ві та 50-ті до смерті Сталіна червоні директори ходили по лезу бритви. З одного боку, якщо порівняти із простим народом, вони справді були всесильними. З іншого, розуміли, що у комуністичній системі, де панує терор, брехня і страх, не більше, ніж крихітна піщинка. Добрим свідченням цьому є статистика, оскільки часи параної і великого терору мало хто із сталінських керівників зумів пережити. Бо була шахтинська справа, коли керівників вугільної промисловості звинуватили у шкідництві та диверсіях, одних репресували, інших розстріляли. Був процес промислової партії і тисячі інших. Під мітлу без винятку потрапляли директори та головні інженери Уралмашу, тракторних заводів, Магнітогорського металургійного комбінату. На екрані Леонід Красіков, свого часу наймолодший директор заводу в СССР, очолював електроприлад. За досягнення у виробництві отримав престижний орден Красного Знамені, але у 1937-му його арештували і того ж дня розстріляли, і таких випадків можна навести безліч. Однак часи змінювалися у післясталінську відлигу, коли до влади прийшов Хрущов, терор та репресії зменшились, а червоні директори нікуди не ділися. Звісно, що, як і раніше, вони були залежними від партії та планової економіки, але тепер мали впевненість у завтрашньому дні. Мало того, формували так званий директорський клас, отримували хороші квартири, премії і зарплати, автомобілі, визнання у суспільстві. Тут можна, до прикладу, згадати Олексія Косигіна, який починав як майстер і начальник цеху на одній із фабрик, згодом став її директором, а пізніше доріс до голови Ради міністрів СССР, тобто очолив уряд і був однією із найвпливовіших осіб у Кремлі.
Слово предоставлено председателю Совета министров СССР Алексею Николаевичу Косыгину.
Та без сумніву, золотим періодом для червоних директорів стає так звана епоха застою, коли при владі був Брежнєв. Директори заводів стають феодалами і реальними господарями в регіонах, обростають зв'язками в КГБ, партійних комітетах і торгівлі. Довкола дефіцит і злидні, але вони завжди мали доступ до спецобслуговування, якісних меблів, одягу, імпортної техніки та харчів, м'яса, дорогого алкоголю, чорної та червоної ікри, кави і шоколаду. На вихідні полювання, рибалка, пиятика чи лазня з друзями, службове авто.
Поки простий люд стояв у черзі за ковбасою, їхні столи тріщали від делікатесів. Директори мешкали у великих квартирах чи будинках з обов'язковими заміськими дачами. Часто їхня влада була більшою, ніж у першого секретаря міського комітету партії, адже саме вони вирішували, кому дати житло, відправити на відпочинок у санаторій, взяти на роботу чи влаштувати в інститут. Так керівники комуністичних підприємств стають найбагатшими людьми тогочасного суспільства. Однак для багатьох і цього було мало. Під носом у правоохоронців та КГБ вони організовували тіньові схеми заробітку, коли тисячі і навіть мільйони йшли попри державну казну, осідали у їхніх кишенях, збагачуючи родину та найближче оточення. Не так давно про все це ми розповідали у своєму випуску «Совєтська мафія» або «Аферисти епохи соціалізму. Хто і як розкрадав СССР». Якщо вам цікаво, то перейдіть і подивіться. Переконаний, що ви будете вражені масштабами шахрайства, яке на той час було у Союзі. Отже, саме за Брежнєва спалахує кар'єрна зірка одного з героїв нашого випуску, уродженця міста Сталіне, нині це окупований Донецьк, Юхима Звягільського, який у 1979 році стає директором найбільшої в СССР шахти імені Засядька, а через кілька десятиліть уже незалежній Україні його зватимуть не інакше, як Сірий кардинал Донбасу. Сірий кардинал – засновник партії регіонів і доларовий мільйонер у списку багатіїв. Друзі, доларовий мільйон заробити нелегко, але зекономити та подбати про свою безпеку можна завжди. Тому нагадую, що в застосунку Hotline Finance автовласники можуть оформити обов'язкову автоцивілку просто зі свого смартфона усього за 5 хвилин. І готова страховка разом з необхідною інформацією по полісу відразу з'явиться тут. Зручно оформлювати та зберігати. А за моїм промокодом «Документаліст» ви отримаєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. І ми продовжуємо. Отже, як червоні директори зуміли пережити свою епоху та завоювати місце під сонцем уже тоді, коли Союз припинив існування. Найбільш показовий та яскравий приклад, як я уже говорив, це Юхим Звягільський. Народився в 1933-му на Донеччині, закінчив Донецький індустріальний інститут. На посаді помічника начальника працював на одній із шахт тресту Куйбишеввугілля, згодом виріс до начальника дільниці та головного інженера. Період, коли прийшов працювати у вугільну галузь, згадував так: «Єдиний єврей прийшов проситися на шахту, а ви не дозволяєте». Отже, у 1979-му Юхима Звягільського призначають керувати шахтою імені Засядька, яку він швидко зумів перетворити на передову. Уродженець Сталіно стає типовим червоним директором епохи застою, вплив, вага у суспільстві, визнання і важкий характер, який давав змогу почуватися своїм серед суворих донецьких хлопців.
І тут один цікавий факт. У часи СССР побутувала думка, що Звягільський досягнув вершин виключно завдяки своїм неперевершеним організаторським та менеджерським здібностям. Мовляв, це простий парень з народа, з пролетарського середовища, який усього добився сам. Хоча це не зовсім так. По-перше, у нього за спиною стояли впливові батьки. По-друге, він був у хороших стосунках з Володимиром Дегтярьовим, першим секретарем Донецького обкому КПУ, якого називали главою місцевого клану. Зараз ми продовжимо, але щоб ситуація була більш зрозумілою, кілька слів про те, що являв собою донецький клан тих часів. Так він почав формуватися задовго до Януковича і інших достойників, у той час, коли Янукович, мабуть, ще крав шапки. В епоху СССР донецькі – це були партійні бонси і директори вугільних управлінь, тісно пов'язані з галузевим міністерством. У часи Сталіна та Хрущова вони стояли на передових позиціях. Коли ж до влади прийшов дорогой Леонід, то донецькі поступилися місцем Дніпропетровським. Союзну та партійну номенклатуру почали контролювати вже вихідці з цього регіону – Брежнєв, Щербицький, Тихонов. Власне, тоді і почали визрівати перші паростки сепаратизму, які спершу мали виключно економічне підґрунтя. Що мається на увазі? Щоб зберегти за регіоном привілеї, донецькі намагалися оминути Київ і встановити прямі відносини з Москвою. Це було питання не політики, а контролю за ресурсами. Пізніше такий принцип візьмуть на озброєння уже сучасні донецькі олігархи, які кричатимуть «Київ, услышь Донбасс» і «Донбас порожняк не гонит». Отже, Звягільський керує шахтою і перетворює її на зразкову показову, куди постійно возили гостей. У 1989-му шахтарі Донбасу вдаються до страйків, висуваючи низку вимог – безпеки на виробництві, достойної оплати праці, підвищення якості життя, зменшення пенсійного віку тощо. Як згадували пізніше гірники, протести не були випадковими, бо на той час ситуація в економіці була жахливою. Гірники ризикували життям, важко працювали, але навіть їм, робітничій еліті, не вистачало грошей на найнеобхідніше.
Шахта Калинина решила бастовать до тех пор, пока не будут подписаны все эти требования Верховным Советом. Кто нас поддерживает, давайте, ребята, встанем!
Якщо спершу шахтарі висували економічно-соціальні вимоги, то пізніше й політичні. Так, під час страйку, що пройшов в липні 1990-го в Донецьку, лунали вимоги відправити у відставку уряд СССР і прибрати з шахт партійні комітети. А вже за рік, навесні 1991-го, під час ходи шахтарів київським Хрещатиком у колоні з'явилися прапори з тризубом і одна з основних вимог – незалежність країни.
Гірники називали імперію ярмом та країною злиднів. А найголовніше, шахтарі добилися, щоб директори отримали право продавати вугілля і на власний розсуд розпоряджатися отриманими прибутками. Хто після таких змін став найвпливовішим у регіоні? Дарма говорити. Та це був лише початок. На хвилі протестів наш герой успішно балотується до Верховної Ради України, йде від комуністичної партії і стає народним депутатом першого скликання. Разом з ним проходять і його друзі, інші червоні директори, керівник Азовсталі Олександр Булянда і директор Азовського морського пароплавства Анатолій Бандура. Тоді новоспечений нардеп навіть не підозрював, що буде депутатом впродовж цілих 8 скликань аж до 2019 року. Якщо почитати історичні джерела, то можна побачити, що його взаємостосунки з тодішнім президентом Леонідом Кравчуком базувалися виключно на шантажі з боку донецьких. Звягільський неодноразово заявляв, що Донецька область може прагнути такої ж автономії, як і Кримська, і навіть натякав на можливість відновлення Донецько-Криворізької республіки. Постійно вибивав дотації для своїх шахт, гроші йшли з бюджету, а розпоряджався ними він. У листопаді 92-го Звягільський стає мером Донецька, але паралельно курує шахту. Тоді з трибуни Верховної Ради вперше промовить знаменитий лозунг «Донбас ніхто і ніколи не поставить на коліна», який пізніше активно почнуть використовувати сепаратисти. Засновує перший український міжнародний банк, який спершу був створений для зовнішньоекономічних операцій шахт, а згодом був проданий Ахметову. У жовтні 92-го парламент на півроку наділяє винятковими повноваженнями прем'єр-міністра Леоніда Кучму, ще одного колишнього червоного директора. Кучма пробує робити ринкову економіку, обмежує пільгові кредити для промисловості, скорочує субсидії на виплати зарплат, у тому числі для шахтарів. У парламенті, де більшість складали комуністи, це викликало справжню бурю. Донецькі і тут гав не ловили, і в 93-му вивели людей на масові мітинги протесту. Усе почалося на шахті Засядька, але дуже швидко завершилось на Хрещатику. У той час, коли шахтарі гупали касками у центрі Києва, Кучма, як представник Дніпропетровських, був змушений піти у відставку. Хто стає виконувачем обов'язків прем'єр-міністра після нього? Правильно, Звягільський. Він перебирається у столицю, а на посаді мера Донецька його змінює Володимир Рибак, майбутній голова партії регіонів. Щоправда, пізніше наш герой всіляко заперечуватиме, що використовував шахтарські страйки, аби прийти до влади.
Великого бажання йти в уряд у мене не було, казав він. Під час страйку я був мером Донецька і на більше навіть не розраховував. Так чи інакше, але у 1994-му ситуація кардинально змінюється. Леонід Кучма бере реванш і стає президентом. Проти ВО прем'єра висувають звинувачення у розкраданні державних коштів – майже 20 мільйонів доларів. 20 мільйонів доларів у голодні 90-ті – це були шалені гроші. Аби уникнути ув'язнення, Звягільський втікає до Ізраїлю, де переховується цілих 2 роки, до 1997-го. Мало того, пізніше його підозрювали ще й у тому, що, виїхавши з України, він вивіз до Ізраїлю 300 мільйонів доларів, та ще за допомогою ізраїльської спецслужби, яка була створена для допомоги євреям у репатріації на батьківщину. Та слідство у цій справі не велося, лише були спроби створити спецкомісію для розслідування усіх підозр. Тоді казали, що звинувачення спустили на гальмах, бо, мовляв, донецькі із дніпропетровськими домовилися. Допоки Юхима Звягільського не було в Україні, тут встигли почубитися донецький та дніпропетровський клани, а панівні позиції здобув Індустріальний союз Донбасу і структури Ріната Ахметова. Старі друзі Звягільського, інші червоні директори поступово втратили вплив. Олександр Булянда пережив загибель двох своїх заступників, потрапив в автокатастрофу, схожу на замах, і в 1998-му звільнився з Азовсталі. Його завод приватизував Ахметов. Анатолій Бандура фігурував у безлічі кримінальних справ, пішов з посади керівника Азовського морського пароплавства у 2000 році, а через 5 років загинув від кулі вбивці. Звягільський хоч і повернувся в Україну, але більше високих державних посад не займав. Зате, як я вже і казав, до 2019 року був постійним нардепом.
Вы когда еще пешком ходили, я был кандидатом, доктором технических наук в Московском горном институте. Поэтому учить вас я учил и буду учить. Как дальше надо жить и работать?
Його політичний досвід – це заснування партії регіонів, яка із локальної потуги донецьких перетворилася на всеукраїнську і свого часу спромоглася захопити владу в Україні. Запам'ятався тим, що у січні 2014-го під час Євромайдану проголосував за диктаторські закони і не голосував за їх скасування. Не підтримав закон про декомунізацію. Згідно з повідомленнями ЗМІ, Юхим Звягільський бував в окупованому Донецьку, і це могло відбуватися лише за згоди ватажків так званої Донецької Народної Республіки. Пізніше медіа цитували донецьких блогерів, які переконували, що пан Звягільський контролював свою рідну шахту імені Засядька навіть у той час, коли вона була націоналізована бойовиками. Факт того, що при управлінні колишнього червоного директора шахта пережила не одну аварію і без перебільшення стала кривавою. Найбільша сталася у листопаді 2007 року, коли загинуло 106 гірників і ще десятки зазнали поранень. І ця трагедія стала наймасштабнішою за усі часи незалежності України. Ще Звягільський запам'ятався тим, що мав чималі статки. У 2015 році їх оцінили у 173 мільйони доларів. Тіньовий король Донбасу володів агрофірмою зі своїми пасовищами та орними землями, теплицями і пасікою, птахофермою і хлібзаводом, меблевою фабрикою, пансіонатами, готелем та футбольним клубом. Дочірні компанії шахти виготовляли сметану, сир, яйця і ковбасу, які продавали у власних магазинах. Друзі, історія про Юхима Звягільського показова, адже тут є усе: стрімкий кар'єрний злет, проштовхування своїх приватних та фінансово-політичних інтересів, політичні маніпуляції, сепаратизм та жага наживи, вміння домовлятися і виживати у середовищі собі подібних. Але таких, як Звягільський, хто без проблем змінив значок із серпом та молотом на тризуб і призвичаївся до нових умов, є безліч. Ми просто таки не можемо хоча б коротко згадати ще одного одіозного червоного директора Володимира Бойка, який народився у Маріуполі в 1938-му, коли ще тривали сталінські репресії. Свій шлях розпочинав на металургійному заводі простим трубопровідником у цеху водопостачання, а пізніше став власником і генеральним директором Маріупольського металургійного заводу імені Ілліча. Крім комбінату, також володів цілою імперією, агроцехами, швейною фабрикою, молокозаводом, стадіоном, аеропортом, був почесним президентом футбольної команди «Іллічівець». Як згадували ті, хто жив в українському, вільному та неокупованому Маріуполі, йому було підконтрольне усе місто. Саме Бойко був його неофіційним господарем, бо змінювалась політика, змінювалися мери, але всі знали, що в Маріуполі усім заправляє саме цей червоний директор. Не дивно, бо з року в рік він також завжди посідав ту чи іншу сходинку у рейтингу найбагатших українців. Але без сумніву, над усіма ними стояв та й досі стоїть найвідоміший та найвпливовіший червоний директор України Леонід Кучма, якого давно охрестили батьком українського олігархату. У часи комуністичної імперії він також зумів зробити стрімку, просто таки карколомну кар'єру на Південмаші, провідному підприємстві з виробництва ракетно-космічної техніки. Зрештою, став його генеральним директором.
Ще в часи СССР роботу поєднував із політичною діяльністю, добре проявивши себе як на ракетних полігонах, так і в кабінетах політбюро і брудних залаштункових іграх. На початку 90-х колишній комуніст та комсомолець, як і наші попередні герої, дуже органічно влився у нову епоху. Спершу став народним депутатом останнього скликання Верховної Ради УССР, потім прем'єр-міністром уже незалежної України. Причому, як згадували сучасники, на цю посаду сірого та непомітного червоного директора ледве затягнули. Річ у тім, що керівник Верховної Ради Іван Плющ та президент Леонід Кравчук шукали ручного прем'єра. Ставку вирішили зробити на неамбітного директора заводу. Неамбітний директор у непростій постсовєтській країні дуже швидко зміцнив та зацементував свою владу, ставши великим незалежним гравцем Центральної Європи. Це саме він вивів у велику політику демонічного Медведчука, зробив прем'єром Януковича, не боявся йти на протистояння з росіянами, коли ті хотіли захопити острів Тузлу, і написав уже культову «Україна не Росія». Був настільки нестандартним політиком, що його називали і батьком Конституції, і батьком олігархії, і батьком української корупції, а його прізвище дало назву цілому явищу – кучмізм. Насправді, усі ці факти – це короткий і такий доволі поверхневий перелік, оскільки Леонід Кучма точно заслуговує окремого випуску, який ми точно колись зробимо. Тож підпишіться і слідкуйте за нашими випусками. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідали про червоних директорів і їхній шлях від совєтської номенклатури до часів незалежності. І традиційно заклик про підтримку нашої творчої команди. Якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання підтримати The Документаліст, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. І також висловлюємо вдячність за підтримку та партнерство фундації Пилипа Орлика. Бережіть себе, зустрінемось.